Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні будемо ліпити пісні вареники. Як я пісні вареники мішу? Мука і вода. Хто хоче, може тісто підсолити. Я не підсолюю. Я якщо підсолюю, то розводжу в воді сіль і тоді тею водою солоною мішу. Самої такої сухої солі я в тісто не додаю. Багато вареників робити не будемо, але трошки зробимо. Трошки зробимо з капустою, трошки зробимо з маком. Ось. Хочу малий попробувати з маком. Іванку, подай но ще води трошки, бо мені замало. Якщо місим без яєць, тісто місим круто. Ну, це я, от моя кружка. Тісто я замішую, ну, не розливай. Тісто замішую круто, якщо без яєць. Якщо з яйцями, мішу чуть-чуть м'якше. Ось таке діло. Так. Чуть-чуть треба ще води. О. Є, що ще додають олій сюди в пісне тісто. Ну, я додавати не буду. У мене будуть і солоні, і солодкі, то я не додаю олію. Ну, а хто хоче, може додавати. Ось так. Зараз вимішу, тоді покажу далі. Так, будемо ліпити з маком. Ще ніколи я не ліпила, я раз пробувала смачні вареники з маком, але я не ліпила ще ніколи. Це перший раз ліплю вареники з маком. Ну нічого, попробуємо. Чи будуть смачно, чи ні, Іванові мому. Ось таким дзьобиком зробимо. Головне, щоб світло було, щоб не треба було палити в грубі варити, а на плитці зварити. Ось. Ну, я багато з маком робити не буду. Пару штук зроблю. Оце кутя, на кутю мак. О, ось так. Правильно скажу. Іване, випусти кота на двір. Прийшов.
Не сопротивлялися. Тут вообще все балдеж.
Ось так. Ну, а остальні в мене будуть з капустою вареники. Капуста з тим. Ну, тушена капуста, ту, що я показувала, як я тушу. А кутю замішаємо. Так, що у нас буде на вечір? Кутя, самий головний інгредієнт їжі. Так, саме блюдо головне. Кутя в мене буде з лісковими горіхами, вірніше, не лісковими, а фундуковими. Ось. Дуже смачні фундукові горіхи мені Максим Гевак вислав. В нього є. Що кому треба, то звертайтеся до нього. Канал зветься Максим Гевак. Ось. Там в нього і дерева можна, і квітки заказати. От так, тепер. Що там ще буде? Мак, кутя, горіхи, мед, цукор. Ну, багато я в кутю не кидаю нічого. Я люблю кутю простеньку. Ось. Тоді в мене будуть горохляники, горох капуста. От. Що там ще в мене буде? Я вже й навіть не пам'ятаю, що ще буде. А, салат малим зроблю фруктовий. Вони хочуть зараз, ну, на кришу зроблю, замішаю, як зліплю вареники. Ой-ой-ой-ой-ой. І ще щось я мала. Ще щось там в мене заливне є, м'ясо є, горох капуста, горохляники, вареники будуть. Та є тут таке. Все. А, ще є переклад, ще є м'ясо тушене і ковбаса, а ще канапки вони хочуть зробити. Ось таке. Ось таке у нас буде на вечеру. Багато, багато ніц такого готувати не буду. От. Ось такі то справи. Що, дідуню, скільки вам років?
Не молодий вже.
Ні? Ну, ти бідненький мій. Тобі срочно треба більше роботи. Ти тоді бодріший. Ось так. Ну, зараз наліплю, звару вареники всі, тоді вже вам покажу, які вони вийшли. Ось. Посмакуємо разом вареники з тим, з маком.
От. А ви розкажіть, хто ще які начинки робить. Я знаю начинки такі. Маку от робити можна, можна картопля, сама картопля з тим, з кислим сиром, гречка з кислим сиром. Тоді те, як його, зі сушині ще роблять. От, перемелюють і роблять такі вареники. Так, ще що там? Більше не знаю. Ягоди, полуниці, сливки. Ось, яблука. Теж дуже смачні вареники. От. Ну, більше не знаю. А може і знаю, то забулася. Та й таке то. Ось такі діла. Трошки зліпимо з маком, а тоді всі з капустою. Наліпимо багато з капустою. Іван буде їсти тільки з капустою, бо він дуже хоче з капустою. Аж тако сміється сидить. Думає, що замало я йому вже оставила тісто на капусту. <laughs>
Мало, щось трохи забагато того тіста.
І такі то справи. Ладненько, поки місь пауза, а там покажу, що буде далі як. Ну, романтика. Тільки сіла знімати, показати, які пироги вийшли, і сіли, світло виключили. Іван світить фонариком. Ось такі. Це з капусточкою і помащені цибулькою з олійком. Ну, зараз посмакуємо. А. <laughs>
М.
Чекай, а це з маком. Куди? Пироги з маком мої.
Вони наші.
Вони ваші? Ну, то смачно.
Наші.
А мені з капустою смачніші. Угу. Смачно. Ну ладно, ще попробуємо з маком одного. Ну, з маком ще гаряче.
Ще молока і все.
То бери.
Будеш. Хера? У мене руки зайняті.
Ви знаєте, так нічого. Смачненько. <laughs> Ті, що з маком пироги, я посипала, чи вареники, посипала цукром, щоб вони не злепнулися докупи. А ці помастила олійкою. От цибулька. Видно. Також смачно. Ладненько, всім смачного, хто буде готував. Всім мирного неба і міцного здоров'я. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Хай Бог дає всього самого найлучшого. Па-па-па-па.